Доброго дня, мене звати Володимир Сеньків, я є консультант Тернопільського комунального методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу. Ми десь більше вже року, як почали користуватися інтерактивною панелью Promethean, тому і хотіли би поділитися досвідом, як ми використовуємо саме цю інтерактивну панель. Хочу зазначити для початку, що в нас панель стоїть не лише на Android, але й також вбудований в нього Windows. Тобто, якщо ми зараз це Android є, тут можна старт, кабінет, так само ми можемо перейти і на операційну систему Windows. Для чого нам ця інтерактивна панель? Так? То зараз такий час, що дуже багато було дистанційного навчання, і ми, як один з вузів, які надаємо післядипломну педагогічну освіту для учителів наших навчальних закладів, то ми використовуємо цю панель для навчання наших курсантів.
На базі нашого Тернопільського комунального методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу працює відділ неперервної освіти. Наші працівники проводять курси для педагогів міста. І, власне, оця інтерактивна панель дозволяє забезпечити цей процес з зворотним зв'язком. Тобто під час дистанційного навчання ми можемо організовувати і зворотний зв'язок, і запропонувати різноманітні анкети, транслювати відео. Це якісно і зручно.
Я Ірина Січкарик, працюю в Тернопільському комунальному методичному центрі науково-освітніх інновацій та моніторингу вже декілька років. Коли в нас з'явилася близько року тому ця інтерактивна панель, ми всі боялися до неї підійти, але якось разом власними зусиллями один в одного навчалися. І також легко є тим, що це на андроїді, тому це як великий телефон або планшет, програми ми завантажуємо так само, як на телефоні, тому нічого складного немає.
Зважаючи на сьогоднішні умови, для вчителя дуже важливо організувати інтерактивну взаємодію під час проведення уроків, дистанційних уроків. Власне, ця дошка, ця панель надзвичайно зручна для організації такої взаємодії. Хотіла би сказати, що освітня галузь природознавства передбачає виконання великої кількості досліджень, і тобто досить така об'ємна є практична частина програми.
Зважаючи на те, що дуже в багатьох освітніх закладах немає матеріально-технічної бази для виконання цієї практичної частини програми, от якраз використання інтерактивної панелі віртуальних лабораторій дозволить школярам, здобувачам освіти краще зрозуміти природничі процеси, які відбуваються, і якісно надати освітні послуги. Тобто зробити освітній процес цікавим, сучасним і таким, яким би створював мотивацію для наших сучасних дітей.
У нас є комплект планшетів, які ми можемо за допомогою інтерактивної дошки підключити і виконувати завдання. Тобто викладач дає завдання нам, які може на панелі висвітлює, і також ці завдання зразу йдуть учасникам чи слухачам курсів на їхні планшети. Коли вони виконують завдання, зразу результати висвітлюються на цій панелі і всі бачать свої результати. Також ми активну інтерактивну панель використовуємо для різноманітних конкурсів. Конкурсів як для учителів, так і для учнів, зокрема і предметні альтернативні олімпіади, також і конкурси «Учитель року» тощо.
Допомагаю проводити онлайн-наради, адже у часі дистанційного навчання і дистанційної освіти зараз семінари онлайн відбуваються, наради також з керівниками закладів освіти. Тому дуже є зручно на Android створювати в Google Meet посилання і транслювати наради з цього кабінету. Адже ми будемо бачити обличчя всіх людей, всіх керівників, спілкуватися з ними на цій інтерактивній панелі. Робочий процес відбувається легше, комфортніше, всіх добре видно, всіх добре чути, всі можуть поділитися власними думками. На великому екрані ми всіх бачимо, тому це дуже є добра річ.
Ми розуміємо, що йде прогрес, тому без інтерактивних засобів навчання у нас майбутнього немає. Майбутнє залежить не тільки від нас особисто, а й від техніки, за допомогою якого ми даємо навчання як для учнів, так і для слухачів наших курсів. Саме завжди, коли з'являється щось нове, важко освоїти його і ми боїмося чогось нового. Але при використанні цієї інтерактивної панелі ми зрозуміли, що саме такі засоби навчання інтерактивні допомагають в першу чергу і вчителям, і нам, як викладачам, як консультантів, для опанування нових здібностей, нових компетентностей. Також дітям набагато і слухачам також набагато цікавіше працювати з інтерактивними технологіями і засобами, ніж просто дивитися на дошку, де учитель пише крейдою. Так ми от навіть можемо спостерігати, що діти активно працюють, використовуючи будь-які гаджети. Так само я впевнений, що кожен з нас повинен оновлювати і освоювати нові перспективні гаджети для того, щоб освоювати їх і здавати нові знання. За допомогою цієї інтерактивної дошки, я думаю, будь-який експеримент, скажімо, з фізики продемонструвати, будь-який експеримент з біології продемонструвати, не тільки продемонструвати, але й можна його і подивитися, і активно за допомогою саме цієї інтерактивної дошки можна ним і працювати. Тому ми вважаємо, що в кожному навчальному закладі повинна бути саме така інтерактивна панель Promethean для того, щоб здобувачі освіти мали якісні освітні послуги.